Слава Богу! Перше всього за те, що ми є спасені, по милості Божій, що Господь свого часу постукав в моє серце, ваше серце, дарував нам можливість прийти до Нього, знайшов нас в цьому світі зла, гріха, кожен де був, призвав нас, назвав нас дітьми своїми, назвав нас по імені. І за це варто вже славити Бога. І те, що ми сьогодні є в мирі, в спокої, зібрані на цьому місці, можемо слухати Боже Слово, навчатися, укріплятися, десь, можливо, слово докору, по-різному Господь говорить, але приймати це все, це є Божа милість, що ми можемо бути в Його школі, навчитися від Нього і далі, вже йдучи в наше буденне життя, використовувати те, що ми навчилися в своєму житті, жити згідно того слова. Я прочитаю коротко Боже Слово, дещо скажу коротко, і ми будемо знову молитися. Таке слово для нашого підкріплення, для нашого підбадьорення, для настанови нашої. Слово, яке записане в книзі Ісуса Навина, 21 розділ, і прочитаю з 43 вірша. Книга Ісуса Навина, 21 розділ, з 43 вірша. «І дав Господь Ізраїлеві весь той край, що присягнув був дати його їхнім батькам. І вони посіли його та й осілися в ньому. І Господь дав їм мир навколо, усе так, як присягнув був їхнім батькам. І ніхто зо всіх їхніх ворогів не встояв перед ними. Усіх їхніх ворогів Господь дав у їхню руку. Нічого не було невиконаного з усього того доброго слова, що Господь говорив до Ізраїлевого дому. Усе збулося». Слава Богу! По-різному Господь говорить до нас через своє слово. Як я вже згадував, є десь слово докору, є слово настанови, є слово потіхи. І в мене вже так давно на серці лежить оце слово, яке потішає мене, яке вдохновляє, якщо так з руської натхнення дає, по-українськи це слово для мене. Потішає, дає якось сили рухатися далі, коли приходять якісь труднощі, випробування, коли буває не знаєш, як поступити, коли буває не знаєш, чи ти пройдеш оце, що прийшло десь в твоє життя. І це слово, воно мене потішає, я би хотів також, щоб воно потішало кожного із нас. Ми знаємо історію ізраїльського народу від початку, і, звичайно, вона продовжується до сьогоднішніх днів, але оці такі біблійні події, які відбувалися, коли Господь Він вибрав для себе Ізраїля, коли Ізраїль десь відійшов від нього, коли він потрапив в цей полон, коли він був в Єгипті, коли потім Господь виводив, як вони йшли проходили оцей шлях до цього краю ханаанського, довгий шлях, з цілих 40 років, хоча Слово Боже, якщо читаємо, ми розуміємо, що Господь не планував водити Ізраїля 40 років по пустині. Господь хотів їх дуже швиденько завести в цей обітований край, але вже поведінка народу Божого, його життя, його сумніви, його невірство, воно призвело до того, що вони дуже довго блукали, поки дійшли до того обітованого краю.
Але це все пройшло, ці довгі роки, от сам вихід, сам цей момент навіть виходу з Єгипту, які ці відбувалися кари, де трудний був цей вихід ізраїльського народу, коли, щоб вони просто покинули цей Єгипет. Оце все їхня дорога, їхня віра, їхня зневіра, чудеса, падіння, вставання ізраїльського народу. Прийшов момент, коли це все закінчилося, коли вони, ті, хто остались вірні Богу, там Слово Боже каже, що ввійшли в цей край обітований ханаанський, тільки двоє, ну якщо взяти там дорослих людей, тільки двоє з тих, які, можливо, були на той час дорослі, коли виходили з цього краю єгипетського, Ісус Навин, Халев, які довірились Богу, які не усумнилися в Божих обітницях, ці війшли. І ті, хто були віку 20 років і нижче на той час, вони війшли в цей обітований край, але були люди, які туди не війшли. І це був довгий шлях, тяжкий шлях. Ми читаємо, скільки було там воїн на цій дорозі, скільки людей полягло. Багато було того всього, але от це місце, яке я зачитав для нас, це вже момент, коли це все закінчилося. Закінчилося це ходження по пустині, закінчилося випробування, закінчилося, можливо, десь це невірство, питання різні, труднощі закінчилися. І прийшов момент, коли Бог, написано, каже Слово Боже, що Господь дав Ізраїлю весь той край, Господь дав їм навколо мир, закінчилися ці війни на той момент. Люди могли заспокоїтися, кожному, згідно Божого Слова, коли ми читаємо раніше, кожному було дане місце для проживання, для ведення якогось господарства, кожен отримав своє місце, своє положення в тому краї, і народ заспокоївся після довгих років, можливо, зневірянь по цій пустині, після довгих років випробувань, воїн, страждань, можливо, це все закінчилося, і Господь Він дав їм мир, і написано, що нічого не було невиконаного з усього того доброго слова, що Господь говорив про Ізраїля. Каже Слово Боже, що все збулося. І ми знаємо, звідки це все ще бере початок свого часу. Бог ще до Авраама говорив, каже, що давав обітниці, що я, каже, дам тобі велике потомство, каже, я дам хороший край для твого народу. І це пройшло довгі роки до того моменту, коли настав той момент, коли Слово Боже каже, що все збулося, нічого не було невиконаного. І подібно для нас, тих, хто пізнав Господа, хто пішов за ним, хто в тому духовному плані вийшов з того єгипетського рабства, перед нами, поки ми вже війдемо в цей край обітований, вже будемо вічно з Господом, перед нами, перед кожним із нас є певний шлях. Ми не знаємо, кому скільки приділено, мені, можливо, свої роки прожити, комусь свої, кожному по-різному, кожного своя дорога, свій час і свої якісь переживання треба пройти, щоб вже війти у той такий, можна сказати, вічний спокій, де каже Слово Боже, що не буде смутку, Не буде горя, не буде болі, Господь сам кожну сльозу зітре. Коли ми заспокоїмося просто в Господі і будемо вічно з Ним. Як для Ізраїля написано, що прийшов той момент, коли Господь дав їм мир, дав весь той край, і нічого не було невиконаного, все збулося, як говорив Господь. Попри випробування, попри страждання, попри те все, що треба було пройти, прийшов момент, коли те все закінчилося, і все збулося, і народ Господній, він, в даний момент він заспокоївся, отримавши все, що говорив Господь. Звичайно, далі це вже інша історія, ми зараз тільки от тих речей торкаємося. І подібно в нашому житті ми вийшли з цього єгипетського рабства, перед нами дорога, перед нами шлях. І перед кожним із нас є, як би сказати, в нас кожного своя дорога. Ми всі різні люди. У нас кожного свій якийсь такий життєвий шлях, маючи на увазі свої життєві випробування, своя життєва дорога, кожен якийсь свій, комусь легше, можливо, переносити якісь проблеми, комусь важче, в кожного свої якісь питання, в кожного свої страждання, можливо. І Господь, Він веде кожного з нас, я думаю, так, як Він вважає за потрібне, і веде так, знаючи, щоб ми це пройшли. Тому що я, можливо, не пройду десь тих випробувань, які може пройти от моя сестра чи мій брат. А можливо, хтось не пройде того, що я можу пройти. В кожного своя дорога. Добре, щоб ми це розуміли. І як важливо на цій життєвій земній дорозі нам пам'ятати, що Господь, Він є вірний обітницям своїм. Якщо Він щось сказав, чи, можливо, Він сказав особисто десь якесь пророче слово до мене, чи те, що Він сказав в своєму слові, загальне от слово для народу Божого, для християн, воно все збудеться, воно виконається. Господь, Він є завжди вірний своєму слову. Каже Слово Боже, що навіть якщо ми, буває, невірні, Він все одно лишається вірним. Але є один такий момент, оце місце, яке я прочитав, книга Ісуса Навина, написано, що все збулося, нічого не було невиконаного. І прийшла мені така думка, що збулося все, не збулося лише, можливо, для певної категорії людей, для тих людей, які усумнилися, тих людей, які там ремствували в цій пустині, які не хотіли смирятися перед Богом. І прийшов момент, що навіть для Мойсея, де він не явив Божої святості, навіть Мойсей, він тільки здалека побачив той край. І навіть для нього, можна сказати, особисто для нього, не для Божого народу, а для нього особисто, не все збулося, тому що він сам туди не зайшов. І не зайшов тільки тому, що він десь, я не знаю, непослух проявив, невірство, десь якісь емоції свої людські повпливали. Він, можливо, не довірився Господу, коли Бог сказав йому, що просто скажи скелі, вона дасть воду. Він взяв, вдарив, можливо, зробив не так, як Бог сказав, непослух проявив. І Я до чого я веду, що це Боже Слово, ці всі Божі обітниці не збулися в повній мірі лише особисто для тих людей, які проявили невірство, які усумнилися в Божих обітницях, не змогли дотримати ці обітниці до кінця, остатись вірним Богу. Для них воно, на жаль, особисто для них не збулося. А ті, хто довірявся Богу, хоч які були випробування в тій пустині, хоч як би тяжко не було йти, де не було води, не було їжі. Можливо, коли постали перед тим краєм, прийшли, сказали, що там величезні люди, ми туди навіть нема чого пробувати. Навіть нема чого пробувати йти туди, тому що ми проти них як маленькі, як комахи, ми туди не зайдемо. І багато з людей, можливо, коли почули ті слова, вони також думали, ну як, ми туди не зайдемо, ми не зможемо. Але прийшов момент, коли сказав Господь, що все збулося, вони туди зайшли, вони взяли той край, і неважливо, які там великі були люди, неважливо, які були випробування, якщо Господь сказав, воно збудеться. Тільки треба було довіритися Богу, довіритися і йти вперед. А вже коли вони йшли, то Господь їм допомагав. І хай Господь благословить і поможе мені, і кожному з нас, щоб ми, йдучи по своїй цій земній дорозі, йдучи по цій пустині, якщо так можна сказати, в духовному плані, перебуваючи на шляху до того вічного Ханаану, до того вічного спокою з Господом, щоб ми ніколи не усумнилися в Божих обітницях, щоб ми ніколи не зневірились. Я думаю, що життя, практика життя показує, що нікому з нас не буде дуже легко туди дойти. В кожного будуть якісь випробування, переживання, будуть приходити сумніви, можливо, будуть поставати якісь великі такі, можливо, проблеми, буде якась боротьба немаленька, можливо, десь падіння якесь буде, після якого важко встати, можливо, і думаєш, Господи, вже не зайду. І як важливо нам, щоб ми не допускали зневіри, але навіть якщо десь спотикнулися, піднімалися, йшли до Господа, навіть якщо якісь проблеми якісь такі важкі, десь духовно тяжко, і думаєш, Господи, не можу далі йти, щоб ми не зневірялися, сказали, Господь, поможи мені, Господь, веди мене, Господь, що би не було, я вірю, що Ти мене проведеш. Я вірю, що прийде той момент, коли станеться так, як написано ще було для ізраїльського народу, що нічого не буде невиконаного. Прийде момент, коли от земне навіть існування закінчиться, наше земне життя, воно закінчиться. Вся боротьба, всі переживання, все останеться позаду. І тільки б ми осталися тими людьми, для яких би було актуальне це слово, що нічого не було невиконано, все збулося. А щоб нам бути в тих обітницях, щоб нам виявитися тими людьми, для яких все збулося, то важливо, найбільше просто довіряти Богу. Довіряти Богу, які б не були переживання, випробування, як би не було тяжко, довіряти Богу, що Господь сказав, що я зможу пройти, в ньому я все зможу, і для мене все збудеться. Тому що ці всі обітниці, які Господь сказав своєму слову, вони для мене. Хай Бог благословить нас в цьому, хай Бог поможе нам триматися Його. Можливо, хтось переживає якісь важкі моменти в своєму житті, якусь невизначеність, можливо, десь якесь роздоріжжя в житті, і ти не знаєш, куди мені повернути, а чи я пройду те, що настигло мене, те, що прийшло в моє життя, чи я зможу пройти.
Можливо, хтось такі моменти переживає, просто от візьмімо на оці вірші Слова Божого, що нічого не було не виконано, все збудеться. Якщо Господь сказав тобі, що Він тебе доведе до того обіцяного краю, Він доведе тебе, тільки не зневірся в ньому, тільки не опускай рук, тільки роби все, що залежно від тебе. Борися, якщо потрібна ця боротьба з твоєї сторони, а Господь поможе тобі. Тому що навіть якщо ізраїльський народ, коли Господь Він сказав для ізраїльського народу, що я дам вам той край, то вони не сиділи на місці, їм треба було йти туди. Бачачи оці перешкоди, бачачи оці такі труднощі, їм треба було на них йти. А вже коли вони йшли, тоді Господь давав їм успіх, Господь давав їм перемогу, і Господь був з ними. Якби вони стояли просто на місці, можливо, сіли і просто сказали, ми не війдемо. Були такі люди, які прийшли 10 і сказали, ми не війдемо. І вони не війшли. Але ті, хто сказали, оці двоє сказали, ми війдемо. І ті, хто пішли за ними, хто повірили оцим двом людям, Ісусу Навину і Халеву, ми війдемо, сказали, неважливо, великі люди там, невеликі, ми війдемо. Вони довірилися Богу. Звичайно, якщо чисто по-людськи, сили були нерівні, і своєю фізичною силою вони ці краї взяти не могли. Але вони просто довірилися і йшли. З їхньої сторони був рух вперед. Рух був вперед і була довіра до Бога. А Господь же робив свою роботу, те, що було залежало від нього. Тому хай благословить нас Бог, щоб ми рухались вперед, щоб ми десь якісь переживання, труднощі, Господь проведе мене, Господь поможе. І, можливо, важко на цій землі буває, можливо, переживання, труднощі, десь легше, десь тяжче, але пам'ятаймо, що прийде момент, якщо ми останемося вірні Богу, якщо ми будемо довіряти Йому, що б не було, прийде момент, коли станеться для нас, як написано, що нічого не буде не виконано з цього того доброго слова, що Господь говорив для свого народу, воно все збудеться. Все збудеться, забудуться земні страждання, болі, і як казав Господь в своєму слові, що там ми війдемо туди, де не буде смутку, печалі, сліз, переживань, не буде боротьби, але буде вічна радість Господом. Раді цього, я думаю, варто йти за Господом, варто довіряти Йому, варто підніматися, якщо ти впав. Йти до Господа і сказати: Господь, я хочу йти за тобою, я хочу довіряти тобі, тому що я хочу, щоб всі обітниці, які ти сказав для свого народу, які ти сказав особисто для мене, щоб вони виконалися повністю в моєму житті. Хай Бог поможе нам цьому, благословить, а зараз, склонявши наші коліна, будемо молитись. Амінь.